Все вірно, друже, ти на моєму каналі, і ти тут саме тому, що бажаєш почути наступну притчу. Я вітаю тебе, сідай зручніше, і я розповім тобі притчу, яка називається «Мудре рішення». Це було давним-давно, в одній столиці жив сват. Кожного дня він шукав наречених, і ось одного разу йому вдалося посватати молоду п'ятнадцятирічну дівчину за чоловіка, якому було тридцять п'ять років. Звичайно, що він скрив вік цього чоловіка, і на початку все було чудово, йшла підготовка до весілля, але якимось чином батьки нареченої дізналися про вік їхнього майбутнього зятя. Вони були обурені і вирішили із цим запитанням звернутись до суду. Суддя вислухав дві сторони і, виясняючи це запитання, він запитав батьків. Скажіть, будь ласка, що трапилося? Адже на початку все було чудово. Ви були згодні на цей шлюб. Він обманув нас, сказали батьки. Ми ніколи не віддамо своєї дочки за чоловіка, який на двадцять років старший за неї. Якщо б хоча б наполовину він був старший, ми б могли погодитись на такий шлюб. Суддя подумав і сказав: я пропоную вам віддати свою дочку через п'ять років. В цей час молодий чоловік повинен чекати на наречену, і через п'ять років їй буде двадцять, а йому буде сорок. І саме в цей час він буде наполовину старший за неї. Батьки послухали це рішення і погодились. Вони попросили один одного вибачення і вийшли із суду. Ось така, друзі, притча. Ось таке мудре рішення. Скажіть, будь ласка, що ця притча говорить нам сьогодні? Чи справді ми поступаємо мудро в своєму житті? Що потрібно для того, щоб поступати мудро? Напишіть в своїх коментарях, що ця притча навчила вас. Бажаю вам гарного дня і зустрінемося знову на моєму каналі.